Біг руйнує суглоби. Правда чи міф? Останні дослідження продовжують вивчати вплив бігу на суглоби, і загальна картина стає все більш чіткою. Помірний біг, як правило, не є шкідливим для суглобів і може навіть мати певні переваги. Регулярний біг зміцнює м'язи ніг, зв'язки та сухожилля, які підтримують суглоби, забезпечуючи їх стабільність та зменшуючи навантаження на хрящ. Ключовим фактором є помірність навантаження та правильна техніка бігу. Занадто інтенсивні тренування або неправильна техніка можуть призвести до перевантаження суглобів. Вплив бігу на суглоби може залежати від індивідуальних факторів, таких як вага тіла, попередні травми, генетична схильність та інтенсивність тренувань. Дослідження, що порівнювали бігунів та людей, які ведуть сидячий спосіб життя, часто виявляли нижчий ризик остеоартриту у бігунів. Довгострокові дослідження за участю марафонців не виявили підвищеного ризику остеоартриту колінного суглоба порівняно з контрольною групою. МРТ-дослідження спортсменів показали, що біг не обов'язково призводить до дегенеративних змін у колінних суглобах. Важливо пам'ятати, ці висновки стосуються переважно помірного бігу для здоров'я та задоволення. Люди з наявними захворюваннями суглобів повинні консультуватися з лікарем щодо безпечності та доцільності бігу. У підсумку сучасні дослідження підтверджують, що біг при правильному підході не є руйнівним для суглобів і може навіть сприяти їхньому здоров'ю через зміцнення навколишніх тканин та покращення метаболізму. Однак важливими є помірність, правильна техніка та врахування індивідуальних особливостей. Так що, друзі, бігайте в міру та задоволення та будьте здорові!